Всім привіт, з вами Relaxx. І в сьогоднішньому відео я хочу вам показати проект, в якому ви можете робити коктейлі та продавати їх за тон. Тим більше зараз тон виріс до 3,5 доларів і можна заробляти ще більше. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі ви можете знайти дуже багато різних проєктів, в яких ми заробляємо як з вкладеннями, так і без вкладень. Звісно, тих проєктів, в яких ми заробляємо без вкладень, набагато більше. Друзі заробляють не більше, точніше не менше, ніж 50-100 доларів і більше на цих проєктах. Тому посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. На рахунок проекту Shake Stars. Що нам потрібно тут робити? Просто робити ось такі коктейлі. Як ви бачите, я клікаю, ви можете трусити вашим телефоном і різні коктейлі. Відповідно, чим більше ви натрусите тих коктейлів, тим більше ви і заробите. Як я розумію, на початок, як ви перейдете за посиланням, вам дадуть безкоштовно 1000 спіріта, і ви зможете зробити мінімум 10 коктейлів, і, можливо, вам випаде навіть коктейль за 1 тон. До речі, хочу вам показати свій інвентар, точніше мій дохід. У мене 81 зараз коктейль, 1 тон на балансі, і також тут є замовлення. Ви можете виконувати ці замовлення, наприклад, 20 коктейлів Pro, і ви їх обмінюєте на 0,5 тонн. Так само ви ці коктейлі, як ви можете бачити, продавати. Також є на легендарні коктейлі. Наприклад, в мене 10 треба коктейлів, я їх продаю і отримую 1 тон і плюс 0,2. У мене вже 2,2 тони. Мені ще потрібно 3 коктейлі, і я знову зроблю таке саме замовлення. Також ви ці коктейлі можете продавати просто так. Ось нажали, продали, продати, і як ви можете побачити, весь баланс додається до вашого основного балансу. Далі ви просто нажимаєте вивести і виводите. Хочу вам сказати, що вивожу я на Tonkeeper, все приходить протягом 24 годин. От, і також, якщо ви хочете заробляти ще більше, можете запрошувати сюди друзів, так як ви можете побачити, тут йде дуже багато зараз конкурсів. Саме на шейки йде конкурс, як ви можете побачити, якщо ви займете 50 місце, це вже 10 тонн. І конкурс на запрошення друзів. Тому обов'язково приєднуємося. Проект дуже класний, ви можете також крутити рулетку, як ви можете побачити, тут і випадає і 1 тон, і 0,1 тон. Ну, подивимось, що нам зараз випаде. 1500 шейків. Якраз те, що нам потрібно для нашого конкурсу. Чим вище ти будеш, відповідно, тим більше ти в майбутньому і отримаєш. Ось так ви просто клікаючи робите ваші коктейлі.
Ось, робите коктейлі, після цього ви їх продаєте, падає 0,1 тон, 1 тон, 0,02 тон і таке інше. Також, якщо вам потрібно поповнитися, ви можете ось тут придбати спіріт за тон, а можете пробувати без вкладень, тому що кожного дня в своєму телеграм-каналі я викладаю для вас коди на один безкоштовний прокрут. І тут може випасти і 1000 спіріта, тобто ще 10 мінімум коктейлів ви можете тут зробити. А можливо, вам випаде і один тон, і ви зразу його виведете. Ось такий у нас проект, просто робимо коктейлі, продаємо їх і виводимо. На даний момент ви можете побачити, скільки загалом в мене коктейлів різних повипадало. Ну і при тому, що я звідси виводив дуже-дуже багато різних. Ну, ви можете побачити суми, скільки я звідси вже вивів. Посилання на цей проект буде в описі під цим відео. Реєструємося. Якщо у вас виникли будь-які запитання, задавайте їх в чат і всім бувайки.